Шкільні роки – це яскраві миті в житті кожної людини. Педагоги, професіонали своєї справи, покликані зробити ці миті незабутніми. Не просто подати знання, а навчити з ними жити, виховати гармонійну, всебічно розвинену особистість. Бо школа славна не своїм числом, а славою своїх учнів, впевнена Людмила Змієнко. І в цьому важкому році славних здобутків учнів закладу загальної середньої освіти номер 1 чимало.
Цього року було дуже турботливо те, що конкурс олімпіади проводились в першому семестрі, а діти навчались онлайн. І ми переживали, що чи зможуть діти достойно виступити, чи дали ми їм ті знання, які б вони могли підтвердити і зайняти якісь призові місця, чи ні. І на радість нашу дуже все вдалося. В цьому році прийняли наші діти участь в міжнародному конкурсі імені Шевченка. Ми посіли 5 призових місць. В конкурсі імені Петра Яцика ми посіли 3 призових місця. Серед них перші місця теж є. І олімпіади, предмети олімпіади з усіх предметів, там 29 призових місць. Всього із МАНом ми маємо 32 переможних місця. Важливі для нас це, звичайно, в першу чергу переможеця МАН наша Кирилова Валерія, яка вона не тільки в МАН перше місце в місті, в області, вона зараз їде, готується на Київ. І ми дуже нею пишаємося і надіємося, що вона піде далі. Наш Іван Іванович з географії її підготував. Козаченко Олександра, яку підготувала з інформатики наша Ірина Віталіївна Бобок. Вона посіла перше місце у нас в місті з інформатики і в області посіла друге місце. Це теж дуже велике досягнення.
Окремо було відзначено роботу педагогів, майстрів вчительської справи, які віддали своє серце дітям, зростивши талановите та освічене підростаюче покоління. Бо особистість вчителя – то наріжний камінь виховання.
Олена Анатоліївна Минзул, вчитель української мови і літератури, підготувала чотири в неї переможці. Варбан Світлана Дмитрівна – два переможці. Тимошенко Світлана Павлівна, це тільки з української, три переможці. Потім два переможці підготувала Байдан Інна Олександрівна з англійської мови, має два переможці. Ніколов Іван Іванович має чотири переможці з географії. Потицька Оксана Іванівна – два переможці з біології. Мініна Олена Григорівна – два переможці з історії. Ірина Віталіївна Бобок – чотири переможці. Батіна Ірина Васильівна – два переможці. І за кожного вчителя можна сказати, що це просто майстри своєї справи. Ми дуже чекаємо, що дітки до нас прийдуть і будуть вчитися, ми їм дамо гарні знання.
І хочу, щоб швидше була перемога.
Про волонтерський рух як напрямок шкільного самоврядування розповідає Валерія Кирилова, президент шкільного самоврядування. З таким учнівським та педагогічним колективом працюється легко і невимушено, адже робиться спільна справа.
З початку повномасштабного вторгнення Росії на нашу територію ми почали разом з вчителями виготовляти окопні свічки, робити суміші здоров'я з цитрусів та горіхів та надіслали посилки нашим захисникам та захисницям. І це було так приємно бачити їхні вдячні очі нам, що ми їм допомагаємо, ми їх підтримуємо і ми завжди разом з ними. І знаєте, кожен учень хотів зробити свій внесок у нашу перемогу. Кожен з особливою ніжністю та відповідальністю віднісся до цього завдання. І ми переглядали фотографії, які нам надсилали захисники з нашими посилками. І знаєте, вони такі були щасливі, коли читали наші листи, розглядали наші малюнки, та вони були усміхненими. Ми разом з директором нашої школи, з вчителями та батьками будемо продовжувати наш рух і будемо йти разом до перемоги.
А перемога буде, впевнені і наші захисники, адже така підтримка вартує їхніх зусиль. І від них щире армійське дякую.
Хочемо подякувати нашим діткам, українцям, щирим українцям з міста Білгород-Дністровська Одеської області, загальноосвітньої школи номер 1, які нам зробили ці подарунки. Хлопці, давайте подякуємо.
Дякуємо!
І сказати вам величезне, огромезне дякую і слава Україні!
Героям слава!
Діана – мама двох допитливих близняток – хлопчика та дівчинки. При виборі школи для своїх ще першачків керувалася питанням безпеки та дотримання санітарних норм, адже це був період розквіту коронавірусу. І, звісно ж, самих підходів в викладанні шкільних дисциплін.
Важлива була безпека, щоб була площадка, де вони можуть виходити на свіже повітря, для того, щоб ми не розмножували далі цей коронавірус, щоб провітрювались приміщення, це також було для мене дуже важливо, щоб не було дуже високої температури, тому що з мене також важливою темою було закалювання дітей. Викладачі перших класів, я вважаю, що вони повинні навчати дітей, прививати любов до навчання. Зараз, коли ми вийшли в офлайн, ми були задоволені, нам спочатку провели екскурсію бомбосховища. Ми побачили, що наші діти будуть захищені навіть під час якихось ракетних атак. Тому ми спокійно, зі спокійним серцем відправили їх до школи, тому що соціальний Момент в дітей дуже важливий, так як в мене двійня. Вони завжди разом, в них завжди є підтримка один від одного, але вони не вміють настільки добре спілкуватися і дружити з іншими дітьми. Перші, четверті класи – це основа, яка закладається в дитину, яка потім далі буде розвиватися.
Професіоналізм і підготовка вчителів початкових класів як перша основа освіти в цій школі на високому рівні. Саме тому вибір мами був однозначним.
Завжди вчителі підтримують, спілкуються, якщо є якісь проблеми, вони кажуть, ну, батьки також впливають на навчання, тому завжди вони допомагають, дзвонячи, якщо треба, батькам і кажуть, де в нас треба підтягнути якусь тему. Може, батьки допоможуть в чомусь, може, спитають, чи можна дитину залишити, щоб вчителька допомогла дитині. Я питала у всіх знайомих, у всіх друзів, які саме школи будуть найкращі для моїх дітей, тому що дітки в нас і дістались нам дуже важко, тому хотілося для них найкращого. Це будуть єдині наші діти, і ми даємо для них все найкраще. І мені радили першу школу, не одна людина радила, тому що підбір кадрів вважається тут найкращий. Тобто вчителі тут дійсно ті, які намагаються дати знання дітям.
Вже третій рік, як в даному закладі успішно проходить навчання в інклюзивних класах. Це 6 класів, де навчаються 8 чудових хлопчиків з особливими освітніми потребами. У допомогу облаштована і ресурсна кімната.
Ця ресурсна кімната, яка створена за допомогою вчителів нашої адміністрації, де дітки відпочивають, де їм надають корекційно-розвиткові послуги психолог, вчитель-логопед, вчитель-дефектолог. Знаєте, зараз дуже важкий час для нас всіх. А діти з особливими освітніми потребами, вони потребують більше уваги, більше нашої підтримки. Поруч з ними завжди асистент вчителя, який є майже членом його сім'ї в школі. Він сидить поруч, допомагає виконувати якісь завдання дистанційно, він підтримує, підключається і постійно з дітьми підтримує їх. Наших діточок навіть супровід відбувається і позашкільний час. Вони йдуть на мультфільми, вони відвідують ці майстер-класи. І тому я думаю, що все буде добре, все буде Україна, ми переможемо, бо таких діточок, як ці діти, ми їм допомагаємо і не можемо залишити їх без своєї уваги та підтримки.
Про важливість соціалізації таких діточок говорить мама Єгора, учня 6 класу Руслана Малиновська.
Мені дуже подобається те, що це стало великою частиною нашого життя. З ним завжди поруч його асистент. Він супроводжує його не тільки під час навчання, але й в позаурочний час.
Мій синочок завжди долучається до усіх заходів, які проводяться в класі. Вони ходять разом на прогулянки з асистентом вчителя. Вони спілкуються на дуже різноманітні теми. Наш асистент – це як член нашої сім'ї. І школа для нас стала великим другом. До 5 класу ми навчалися на індивідуальному навчанні, і ось в 6 класі перейшли в інклюзивний клас. І це дуже велике має значення, тому що він став більш соціалізований, він став більше тягнутися до своїх однолітків, навчатися з ними моментам життя. А також і в нього найбільш значні успіхи в самому навчанні з'явилися. Зараз мій синочок навчається дистанційно, і він цього не помічає, тому що завжди поруч з нами асистент, який дуже ретельно організовує процес навчання, нібито Єгорчик знаходиться в самому класі.
Цікаве і змістовне дозвілля – один з пріоритетів позакласної виховної роботи, зазначає заступник директора з виховної роботи Ауріка Мельник. І тут головне – сприяти різнобічному розвитку дітей.
Успіх виховного процесу залежить від стосунків між вчителем, учнями та їх батьками. Ці стосунки мають розвиватися на основі співпраці і ділового партнерства. Виконання основних завдань виховання учнів здійснюється різноманітними напрямками. На сьогоднішній час самим пріоритетним напрямком залишається напрямок національно-патріотичного виховання. Наші всі класні керівники в своїй роботі використовують різні методи і форми, цікаві, сучасні заходи. Наприклад, кожна п'ятниця у нас тематична. День добрих справ, день толерантності, день казки, день здоров'я, день компліментів, день праці.
В одну з таких тематичних п'ятниць учнями старших класів було організовано весняну толоку для облаштування шкільного подвір'я, і все навколо розквітло яскравими барвами. Аби охопити якомога більше дітей по інтересам, організовані різноманітні гуртки та секції.
Для учнів 5-11 класів після уроків безкоштовно проводяться спортивні секції з баскетболу, волейболу, черлідінгу. А для учнів перших-четвертих класів З нового року на базі нашої школи теж безкоштовно від Центру дитячої творчості створені і працюють дві танцювальні групи під керівництвом Світлани Сильвестрівни Ростікової. Наші малюки початкової школи з зацікавленим задоволенням тричі на тиждень танцюють.
Робота з дітьми пільгової категорії – це особлива відповідальність.
Велику увагу наш педагогічний колектив приділяє дітям соціального паспорта школи. Особлива увага дітям-переселенцям. Діти пільгової категорії охоплені безкоштовним гарячим харчуванням в школі. Намагаємося всіх цих дітей пільгової категорії залучити в гуртках. Дуже вдячні, що ми маємо можливість дітей вчити офлайн, проводити з ними різні заходи, спілкуватися з ними. Тобто наша виховна робота – це цікава робота, дуже потрібна нашим учням.
Все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт. Слова Ліни Костенко. І дійсно, школа зараз для когось – це вже фініш, хтось стоїть лише на старті. Та однозначно, шкільні роки – це боротьба сьогодні за тебе кращого завтра. А дружна шкільна родина, створені безпечні та комфортні умови для навчання кожному учню у допомогу, зазначає директор школи Інна Гончарова.
Сьогодні в закладі створені безпечні умови для того, щоб діти отримували освіту, відчували себе захищеними, мали можливість відвідувати будь-які кружки за своїм смаком і за своїм бажанням позашкільний час. Тому ми стараємося, ми намагаємося, весь педагогічний колектив зробити так, щоб діти з радістю і задоволенням йшли в школу і щоб вони відчували себе як вдома. Бо ця школа – це велика родина. Двері нашого закладу завжди відкриті для всіх бажаючих. Будь ласка, запрошуємо вас до нашого закладу.
Ірина Врубинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.